Йдемо нормально.
Здрасте.
Ой. Паузу можеш?
Пока. <laughs>
Яке дорогу да? Це і це.
Ну, в принципе, все равно, пошли сюда. А тут тудою об'їжджать ще.
Там вона. Да. Ще, ще треба, я і ще, ще яблуко червоне.
Яблуко на яблуко.
Що ти?
Яблуко. Я тільки не знаю, воно зелене чи спіле.
Правда, я вдома тільки що ти наївся яблуко. Ну ладно. Добре, оце яблуко.
Один
Коротше, будемо ловити красоту.
Угу.
Пойняю, а чё ты в очках?
Бо ні хрена не видно без очків.
Мене правда, тобі чесно,
Можеш не запам'ятовувати фразу.
Ни хрена себе.
я це все на
Андрій, не хочеш жабячих лапок?
так і надо. Але ладно. Все, що мене трохи ти пише, це неправда.
Mm.
Правда, мене от що коли половина.
Але тут риба хвора.
А тут треба хвора.
Угу.
А ми взагалі
Андрій, щось випало.
Це буде.
Угу. Я понял. <laughs> Я понял. То що, дерево завалене чи що?
І там коротше, ну, вже давно там, коротше, колись поплавок валявся, там чувак куди хотів достати і впав.
К чертям.
Покупався.
А я цього не зняв. <laughs>
Я вже був знімати.
Ну, мене тоді не було. У мене телефону тоді не було. У мене в Рокінях тоді не було.
Ну так, буде було знімати.
Ну як яблуко?
Ладно.
Значить, з моєї яблуні теж тепер можна їсти.
Я тобі не подошу, я гаді.
Ну, получилось так.
<coughs> Я тобі тобі це, це яблуко запхну. Туди, звідки ти це ніколи в інтернету не достанеш.
Не надо. Не хочу.
Быстрее ідем, пане господа.
Ти маль говориш? Уважно.
Він тобі казав прикалувати.
Що?
Ну так тобі дебіл.
Що він сказав?
Ти дебіл.
Ти дебіл?
Ні.
Наче говориш як дебіл.
Я нормально пал. А.
Андрій, слухай, в мене виникла ідея.
Ні.
Надо зробити селфі під водою.
Саня, хоч важко.
Ну?
Селфі під водою.
Ага, це да, робили.
Саня. Саня, хоч важко.
Але я не знаю, як це зробити.
Саня, хоч важко.
А!
Це тісто.
Дай сюди.
Ні.
Я на нього ловити буду.
Добре.
Ну, бо там чуть-чуть чисто взяв.
Чуть-чуть. Я бутерброд взяв.
Да.
Е, е, фу.
Сам я все сразу сказав.
Ти!
Е, е, кл- квас.
Аня, вірить, мені спортсмен. Я прям...
У мене є, у мене є штани Рей Містеріо.
Добре.
Все, дям.
<laughs> Ти казав, що він...
Але мені попочухати.
Бодя, знаєш нього ні? Не грай історію. Пушу діти. Ладно?
Дай мені штани.
Я казав.
Дай мені штани. Дай мені штани.
Е, в, в, вони тобі тільки на ніс наріжуть.
Да, бо там добре.
Нічого, дай штани.
Добрий день. Тише.
А о,
Вон.
Я люблю їх. Дай мені штани. Я їх хочу, мені зроби буду бити.
ти не представляєш, як він любить. Ну, взагалі, взагалі, цю маску, якщо получиться, буде для нього.
Що?
Я люблю.
Він, він найбільше хоче його маску. Він, якщо цю маску получить, він той хотів би дасть його розцілує і за це, і за це, і за це.
А. А якщо він е, в когось побачить таку маску, то він не захоче йому віддавати. Він його вб'є?
Я тебя поб'ю і заберу.
Заб'є, потім його оживить, кастрирує, опять заб'є, потім повісить, потім втопить, потім закопає, потім оживить і скаже, я мені цю маску.
Заб'ю.
<laughs>
Бачите фільм?
Прям Хітмана напомнило.
Е, бачите,
Ну.
короче, ми з Богданом одного разу зайшли. Ну, знаю, він вообще. Він мені.
Я понял, значит, там синий прыгать нельзя.
Ні, то таки все.
Да.
Там он.
Наверху, чуть-чуть.
Ні, ну.
От що, корову пасуть?
Це було туди.
Ага.
А коли мене?
Я знаю. Ти мені будеш розказувати.
Я тут живу діти зоні.
Андрій,
Ну.
Ну я чотирнадцять років живу, що це за тебе? Два.
Два, два, два.
Два рази.
Два! Два роки це не...
Там бутанчики я тут таке. Буде, буде сьогодні ловити коли
Андрій, коли на Буків їдемо?
до звуки сьогодні червень.
я з вами їду.
А коли Сірий буде їхати?
Паня, знаєш, я з вами їду.
Він їде знав?
Е, да.
Ну, в принципі, не так і далеко.
Ну, да, але якщо буде далі їхати десь на Озерця, то ми його не беремо, тому що він дивитися.
Конечно.
Удар якраз не риба, за за буде.
Андрій, я з вами їду у ТРЦ.
О.
Але, в принципі, жара може погано.
Ми зробимо глибину буде.
Завтра вже, наверное, такої жири не буде.
Ну.
Але людей. Жодної людини.
Це дуже добре. Саня, кидай нам.
Окей.
Бачимо, дуже подивитися, там рязка, так що йдемо сюди, то ми ще будемо там, там, там просто лучше.
Ага. От пустишся, да?
Андрій, Андрій, я кого ти діло, то там
Да.
Ну, то пригай.
Вот Саня теж що подивитися.
СМС-ка прийшла.
Так от, Саня, бачимо, ви, ви без себе на сім місяців.
А.
Будь, знаєте, мене було перебавити?
Де?
Тому.
Де?
Отамо.
Отому?
Да.
Ідем.
Ні, спочатку йдемо туди, там було велосипеди поставити, потім, а далі трохи походимо.
Але Андрій, глянь, що може щось.
Ну ти, ніби там людей немає.
Богдан, якщо зловиш краснопьорку, то получиш квас.
Е, це там зразу купив.
Е, Саня, ну...
Андрій старший, йому можна просто так.
Саня.
А.
Бачиш, там традиція. Тільки є я так, що красоту, тоді Бодя ловить дуже, дуже багато красоту. Ну, я хороший, капець.
Ага.
Пацани, бажано чекати, мене тут тормозів нема. Бодя та заросла. Там є де ловити?
О.
Ми уже дома красота я так красота я нема.
А то на тому стульчику?
Да, ми там
Я така зараз піду.
Куда він?
на тебе. Це бачу.
О, риба ходить.
Та риба шукає. Я без просто так половимо. Заходить. Ну, це що ходимо.
Блядь, кропива.
Це що? Це буде страшно. А це вот. Це все собі посидимо.
Блін.
Ну, давайте
Але йдемо туди.
зараз туди закинемо, якщо не буде клювати, туди кидаємо. Бачиш, добре, що сміх.
Ага.
Так, і його можу розказати. <laughs> Бачма поплавок. У мене бачиш, ей, бачиш це кольцо?
Ага.
Я, короче, його клеїв, що приклеїв, і случайно цю штуку заклеїв. Случайно.
Случайно, да. Таке буває.
Ну,
Ну, вон стежка.
ну стежка на сміє.
Угу.
Я знаю, я сюди. Все, все, все. Я бачу. Знаєш, це відео може потрапити в інтернет.
Воно потрапить.